You than me.
Здається, що людям цікаво більше почути вас, ніж мене.
So I think, Mr. President, I think that was an amazing
Enough?
Я думаю, пане президенте,
way to end. Maybe just short question, how can we in this room, and also we discussed this morning with you had 70 global CEOs in the room, how can we even better contribute for the principles you laid out and for your
це було прекрасним способом завершити. Можливо, буквально дуже коротеньке запитання. Яким чином ми в цій кімнаті, і ми також сьогодні обговорювали сьогодні разом із 70 керівниками компаніями, яким чином ми можемо докластися до цих принципів, які ви закладаєте для України?
Я сказав сьогодні вам абсолютно відверто, я вважаю, що наша міць і наш скарб України – це перш за все люди. І вони довели всьому світу, що вони розумні, талановиті, сучасні і кмітливі, вони сміливі і абсолютно відкриті. І я сказав вам, що для нас сьогодні побудувати міцну економіку може тільки наше населення, наш народ і ваші інвестиції, робочі місця, багато робочих місць. І для цього нам потрібні нормальні інвестиції абсолютно зрозумілих, прогнозованих, чистих компаній. І я впевнений, що це нас зміцнить, тому що збільшить робочі місця, збільшить можливість для наших людей повертатись з-за кордону додому. І як я вам сказав, абсолютно відкрито, Путін зміг заходити тільки в ті селища, де він вбив людей або де не було людей, і вони бігли через цю війну. А якщо багато людей в містах, і вони готові були захищати свою землю, і вони її захистили. Тому зміцнюйте, будь ласка, нашу економіку, ми зміцнемо вашу безпеку. Thank you so much.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you, Mr. President. It's been an, you see?
Thank you very much. Thank you so much. Thank you very much. Okay, thank you. Thank you so much.